Ваш коментар після цього матчу, не знаю, що склався, але
Так, на жаль, ми програли, але це не виправдання, звичайно. Але ми вже вирішили поставлену задачу, вийшли в 1/4 фінала, сюди їхали вже так з полегшенням, але все рівно ми намагалися грати на перемогу, хотіли виграти. На жаль, не вийшло. Суперник сьогодні був сильніший, треба віддати їм должне. І, ну, будемо розбиратися, чому так вийшло, чому програли. Трошки вважаю, що може, десь до залу не пристосувалися, десь не вистачило майстерності, злості спортивної, а без цього ніяк не виграєш.
чим ось вас суперник здивував сьогодні, щось новеньке показав?
Ну, команда суперника набрала хід, гравці взяли вони нових, так, суперник хороший вже зараз там і знали, що в них багато стандартів, готувалися. І плюс зал, звичайно, що ну, вони, я вважаю, що в свою силу зіграли, на жаль, сильніше за нас.
Тож, успіхів вам в серії плей-офф, можна далі пройти.
Дякую, будемо грати на перемогу, намагатися пройти якомога далі. В кожному матчі будемо грати на перемогу.